Ну що, починаємо наш запис. Готуємось до мальописно-коміксового фанкону разом. Ого, це що, відео від Маріамі прямо перед фанконом? Ого, відео не про останні новини в мальописній індустрії. Так, це більше про те, які новинки я очікую побачити на фестивалі і що хочу купити, або як мінімум погортати. І сьогодні зробимо невдячну справу, підрахуємо потенційно витрачені мої кошти на фестивалі, які б мали бути витрачені, якби я їх мала. Чужі гроші рахувати завжди веселіше. Я забула <laughs> включити відео. Отже, якщо ти слідкуєш за оцією мальописно-коміксовою тусою, то вже точно чув, чула про фанкон. Це по факту відгалуження від комікону, але, якщо чесно, це те саме, ну, майже ті ж організатори, трошки прокачана версія із запрошеними, не тільки косплеєрами, ігровим, настілковим, коміксовим сектором, а й блогерським куточком, де зустрінете багато моїх дружбанів з Ютуба, Твіча і не тільки. Мене там не побачите, але зловити десь на коміксових стендах вкупі з настілковими можна. За останніми прогнозами організаторів буде 7 тисяч і більше людей на фестивалі. Так, цього разу зіркових гостей не буде, ну бо ви самі розумієте, в умовах війни навіть такий фестиваль – це вже вау! А зіркових гостей побачимо і в мирний час. Плюс це чудова можливість розвіятись і покомунікувати з крутими людьми вживу. До речі, це не проплачена реклама кону. Я їду на фестиваль з кількох причин – робочих, блогерських і не тільки. Тож однозначно знюхаємося там. Отже, що очікую я побачити на фестивалі? UA Comix привезуть обмежений тираж «Символи незламності». Це мальопис, який був колись в доступі онлайн, але ми ж не любимо все, що на халяву, тому зараз його можна буде придбати в друкованому варіанті. Тільки от чи встигну я не знаю, в будь-якому випадку вони мають відкрите передзамовлення найближчим часом на повноцінний тираж. «Символи незламності» – це ще один соціальний проєкт видавництва, який оповідає про символи, які зародилися під час війни. Ну, наприклад, драмтеатр в Маріуполі чи півник на шафі у зруйнованій квартирі. Малювала символи Людмила Самусь, художниця Арідника, а сценаристом став Володимир Кузнєцов, який нещодавно презентував свою збірку оповідань «Химороди», яку видало видавництво 333. До слова, 50 гривень з кожного примірника перераховується на 12-ту бригаду НГУ «Азов». Насправді символи з'явились до арсеналу, тож те, що залишилось, буде допродаватися на фанконі. Тому беріть, поки гаряче, ціни я не знаю, тому поки загадка. Очевидно, із завершеного я би на вашому місці приглянулась до мальопису «Залізний ідол». Це те, що буквально нещодавно вийшло, точніше вийшов третій випуск мальопису і таким чином закрився Закрилася перша арка історії. Дуже прикольненький пригодницький мальопис з прикольним гумором і зайде підліткам в тому числі. Я робила трейлер для видавництва і озвучила разом з Рендаросом персонажів до нього. До слова, на фанконі буде художник Максим Солнцев, я сподіваюся, тож можна буде взяти автограф у автора. Ну, якщо вже про авторів заговорили, то видавці обіцяли привести й автора «Химерників», які вийшли в 4 пайках і теж закрили першу арку історії, правда, трішки раніше за «Ідола». Також історія химерників сподобається підліткам, тому якщо що, з цього можна починати знайомство з мальописами дітям. Майте на увазі. Ще видавництво матиме панельні дискусії, серед яких розкаже найсвіжіші новини про свої ліцензії. Варто буде послухати, бо у зв'язку зі знищенням друкарських потужностей у Харкові та мобілізаційними тілодвіженнями зараз у багатьох видавців віднулися плани, тож чекаю новин. Ну і Кліторець. На фанконі можна буде познайомитися вживу із художницею, творчиною пана Кліторця, який так запав багатьом в душу. А ще з його ідейною засновницею і взагалі цілою командою, яка над ним працює. Йому буде присвячено кілька хвилин на панельній дискусії, тому слідкуйте за подіями на фанконі. Оце гортала новини від вовкулаків і опа, мальопис від Дениса Волченкова та Юрія Швецова «Шкереберть». Спершу видається, що це дитячий мальопис, але ніт. Чимось естетику Спанч Боба нагадує, а сюжет до всирачки стрьомний. Одним словом, щупальце восьминога має індивідуальність і готове роз'єднатися з тілом носія, щоб жити своє краще життя. Зі сторінок видно, що щупальцю вдається вирватися з тіла і почати свої мандри в дзьобі чайки. Що ж, цей мальопис варто було назвати «Щупальце проти всіх», або так, щоб клікабельно було, тентакля знайде свій шлях. Я знаю, що ти подумав, брудний збочинець. Добре, цей мальопис в моєму списку, ціна 320 гривень. Мальописи закинули топ продажів після Арсеналу, але в мене є свій особливий список. Я бачу дві новинки, я хочу погортати ці дві новинки. Ну, по-перше, крах людини, щось страшно моторошне від Осаму Дзадая. Він же з'являється в нашому інфопросторі від видавництва «Бімба. Бракована людина», тому такого, спершу до мальописів, а потім до бімбанят. Звісно, якщо вони будуть на фанконі. Розкошелитись треба буде на 220 гривень за мангу, але це не точно. Ну і ще одна манга вийшла «Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса». До слова, одразу скажу, я не говорю про передзамовлення, бо вони явно не надрукуються на фанкон, а про анонси буде логічно говорити уже після фанкону, після того, як послухаю презентажки. Зараз розглядаємо те, що можна тут і зараз придбати на фанконі. Отже, кодове ім'я Лиходійка. До речі, звернули увагу довгі назви у ісекаях.
Я не претендую на аналітику, але як мінімум цей світ благословенний Богом. Невже й шукати дівчину підземеллі неправильно, переродження життя з нуля в іншому світі, коли я переродився слизом, відпочинок в іншому світі з надчитерськими здібностями з другого рівня. Що це? Що це? Це якась постіронія для манголюбителів, аніме-любителів. Що за дроч на довгі назви, які спойлерять всю зав'язку? Добре, лиходійка. Треба погортати, щоби поняти. Можливо, в копілку 220 гривень. Якщо мольфари будуть на фанконі, бо це ще не точно, їх не було у списку магазів в комікс-зоні, я обов'язково підійду за котами Джунджі Іто Йонтаму. Ця кріпота варта любові до домашніх улюбленців. Котики то завжди радість, 215 гривень. Па-па. Те саме стосується і волі. Третій том уже пару днів як в продажу, і його я не маю. Мені треба до колекції. Цікаво, що завжди The Well Production виділялася своєю підготовкою до всіх конів, які були в нас, а тут великий фестиваль якось оминуть увагою. Я до того, що анонсу від фанкону не було, і на сторінці волі постика про відвідання фестивалю теж не бачу. Підозріло якось, але на просяк готую 380 гривень. От хто точно буде, це Ланцута Паблішер. В них там наспамилося вже 5 томів травниці. Мені треба їх погортати, помацати, але я не планую покупку, особливо 5 томів. Тому це у мене мій гаманець. Від нашої ідеї мені припало до ока дитяча серія «Школа монстренят». Оскільки моє монстриня вже закінчує перший клас, то йому явно буде цікавий цей мальопис. Школа монстрів не типова школа, де ставлять оцінки за успішний успіх та хорошу поведінку. Це школа, в якій цінується хаос, бешкетство та монструозність. І тільки лузяра не такий, як всі. Для Марка, думаю, буде саме те, що треба, тому мінус 220 гривень. Також уже можна придбати манхву «Друїди зі станції Сеул». Тайтл про попаданство в інший світ. Головний герой захотів опинитись подалі від людей, і з невідомих причин він там опиняється. Там це десь в паралельному світі. Обкладинка натякає на якесь меха-щоджо, хоча в основі це буде містика та надприроднє. А наш герой, напевно, обраний. Треба дослідити і, можливо, відкласти 320 гривень. До речі, тут невідомо, звісно, але троє проти зла випустили доповнення історії. Назвемо це філером про Сихів, і хоч на коні шукати його треба буде на книжковій ярмарці, якщо така буде, і там будуть або Багаламага, але в мене цей мальопис уже на руках. Ось він. Він опинився чисто випадково, я йшла і спіткнулась об тіло автора, який знемагав і простягнув мені руку з творінням, якому присвятили купу часу. За що вельми вдячна, звісно, але де основне продовження?
Воно хоч колись буде? Добре, як завжди, я знаю, що там відбувається, але вам сказати, на жаль, не можу. Отака я блогерка без ексклюзивних новин. Але як буде можливість на коні собі хапанути цей мальопис, хапайте, він ніштяковий, та ще й про Сихів. Треба брати. Якщо ірбіси будуть на коні, та ще й до них приїде запланований реліз манги Сейнт Сеї, ну то хто я така, щоб стояти перед класикою? Так, ціна кусається, та ще й за якісь там 64 сторінки вивалити 450 гривень, але тут, якщо будуть зайві кишенькові, то воно буде перше в списку до покупки після основного. Варвар Паблішинг зарелізили кілька передзамовлень, але я хочу про них детальніше розказати пізніше в підсумках фанкону. Можливо, почую ще щось цікавеньке від видавництва на фестивалі, адже вони планують бути на фанконі. А з того, що вже можна придбати, я би погортала поклик Ктулху. Мабуть, не куплю, бо не така багата, але понюхати точно треба. Якби було цікаво, Ктулху цілих 790 гривень коштує. Поки шукала собі ще якісь новинки, які точно можна буде побачити на фанконі, забрела на сайт Вівату. Ну, бо він теж пішов <laughs> кроками мальованого мистецтва. І ось перша пропозиція від самого видавництва – це комікс «Тільки через мій труп». Окей, думаю я, треба почитати анотацію. Фотографії з серединою немає, незрозуміло, який малюнок. Читаю анотацію і на цьому цілком, в принципі, можна було зупинитись. Комікс «Тільки через мій труп» – це книга. Х'юстон, у нас проблеми. Проблеми із дефініцією понять. Боротьба буде довгою і запеклою, бо видавництва, які першочергово займаються випуском книг, мальописи раніше навіть не вважали за конкурентне та цілком таки собі серйозне чтиво. Ну і комікси в тому числі. А тепер, коли ринок розвинувся до масштабів, коли цим почали цікавитись видавництва побільше, тепер будемо боротися із такими анахронізмами, як комікс – це книга. Друзі, ще раз, комікси, мальописи, манга – це не книги. Їх відрізняє наявність картинок, наскрізної лінії та тотальне композиціонування та домінування візуалу над текстом. В книзі ми описуємо, у мальописі ми зображуємо. Гаразд, я просто доїбалась до опису, слава богам, тут є можливість почитати уривок, який мене задовільнив, і я таки буду шукати цю книгу <laughs> собі в колекцію. Якщо говорити про сюжет, то історія про Академію магії та супутні для цього речі відьми, ковени, типові відьміні аксесуари, ну, очевидно, мітли. Таке задоволення коштуватиме 600 гривень, якщо на маркеті видавництва не збільшить ціну. Тому даю цьому тайтлу, можливо, куплю. Також серед бажанок в моєму списку «Пристрасті Олімпу», про які я вже колись згадувала. Це веб-комікс про олімпійців, і там дуже гарненький малюнок. І взагалі вони ще й отримали премію Віла Айзнера в галузі коміксів. За нього доведеться відвалити аж 850 кревних гривень.
Подаруйте хтось. А ще з бажаного це 1984 графічний роман. Він вже давно на ринку, але цю класику ну дуже хочеться мати в колекції. Якщо вона буде в наявності, що дуже сумніваюся, то я би придбала. В інтернеті комікс можна було придбати за 420 гривень. Молюсь, аби так і було. І того вийшло коло 5000, і це я не рахую додаткові витрати на нові невідомі мені тайтли, можливо, настілки, можливо, картинки від художників, можливо, мерчуху, витрати на квиток у вашому випадку та харчування впродовж 2 днів фестивалю на фудкортах. Дорога? <laughs> Можна я не поїду? Гаразд, друзі, я змоделювала тільки можливий потенційний похід мій на фанкон, якби була мільйонером, але це не так. На більшість з переліченого буду пускати бульки з рота і обмежуся лише справді тим, що точно, преточно мені сподобається. Своїми хотілками діліться в коментарях і давайте разом поплачемо, особливо ті люди, які після Арсеналу ще на фанкон пішли. Слідкуйте за моїми соцмережами, там буду трохи ділитися своїми пригодами, а тут на ютубчику зроблю відос підсумок фанкону і трохи філософських думок з приводу мальописної індустрії в умовах війни. А так знюхаємося. Чмаф!